Ба обарогу, <плес> який соколом світлосяйним ширяє з неба і вогонь віри у душі наші, зносить землі наші, і народ наш осяває. І знак якого гербом нашим є ворожчим є. Перед лицем предків світлих та богів рідних кличу сокола світлосяйного рарога батька, який вогонь віри у душах розпалює, тим радість нам. Прийди, рарог! прийди, сокол наш світлосяйний батько наш життєдайний, ти вогонь віри приносиш у душі наші, і серце радістю повниться, радістю великою, радістю віддання віри рідної, радістю відродження роду слав'янського, радістю бачення шляху свого. Бо осяяний нині шлях наш тепер, світлом віри православної, світлосяйним духом Твоїм батько сокіл, рарох Кличу, світло, світло рода Сишнього. Батько рароже, прийди, прийди, соколи, прийди батько, на крилах світлосяйних, принеси вогонь, віри віди православної, на землі слав'янські уроди православні. Хай відчуємо присутність твої, соколе, світлосяйний, хай побачимо горіння вогню твого у душах людей православних, хай вогонь це через очі людей православних, землі слав'янські усяюють, тим лад, сотворяючи рід наш, радуючи. Слава тобі, соколе, наш світлосяйний, слава тобі, батько, наш життєдайний, слава Рарок! Прийди, Рарок, прийди і будь посеред нас. Наповни світлом своїм душі наші, наповни світлом життя наше, що праведно жили у світлі, діяли образи світлі, життя праведно творили, лад навколо себе сотворяючи, і предків наших радуючи. Бачимо, як сокол дивний освари синьої летить до нас. Чуємо дух рарога, чуємо присутність світлосяйного посеред нас, чуємо вогонь віри у душах наших. Прилетів сокіл дивний, прилетів птах чаруючий, прилетів рарог світлосяйний, вогонь віри віде православний на крилах своїх приніс, землі слав'янські душі наші усяючі, слава рогу, слава. Прийми, соколе, пожертву нашу, прийми вдячність родів наших, прийми любов нашу, сьогодні жертву тобі даємо, дяку посилаємо. Щоб ти чув, наш, щоб з нами повсякчас перебував душі наші зогріваючі. Прийми, Боже, прийми, роже. Слава роже. Слава роги, який вогонь віри у душах розпалює. Сходиш ти з усварги, синю і світло Боже у серця наші приноси. Батько рароже, осяй світлом своїм родичів нашим. Запали вогонь віри, війди православної у серцях людей, родів, слав'янська. Хай кожна душа славянська світлом твоїм осяюється, вогнем віри палає до життя праведного веде. То твоя велична незбагненна, у тобі світло праве, яви та нави суще, Бо ти є всеперемагаючий дух віри віди правої. Бачимо, як сіянні Твоєму роди наші єднаються. Громади наші повняться людьми світлими, людьми праведними лацо творяючи. Бачимо, як людей багато багато, тисячі тисяч, до любомудря світлого приходить. Людей чесних і праведних, багатих та мудрих, сильних та хороб. Бачимо, як тягнуться роди славянські, до любомудря світлого, богів слави, та на капощах православних. Бачимо коло велике, що руки до сварги здійняли. Великі коло, у яких стоять батьки та матері наші. Брати наші, сестри наші, наші вуйки й вуйни, рідні й близькі, сусіди та знайомі, діточки наші веселі та радісні, юнаки сильні та мудрі, Мужі могутні та хоробрі, дівчата та юнки прекрасні, коло великі радості повні. Славитись, що голосами до предків помисли посилають, Рід славянський утверджують, Боги право славлячи. І як бачимо, такі я однині назавжди од віку й віку. Слава! Прибудь батько роже з нами повсякчас, і вдень, і вночі, і в праці, і на відпочинку. У дорозі і вдома наповні світлом своїм віри праведної. Життя наші, землі наші народи. Слава тобі, соколи, наш світлосяйний, слава тобі, батько, наш життєдайний, слава Ророже, слава. Влади всевічний, Боже родів і народів славянських! Все тобі проказували слави, князі, таки чи наші. Сети, давай їм знання, мудрість та силу ладувати в родах наших руських. Боже, у тобі велика тайна збереження захована, ти вчиш нас створити держави та урядувати в них, Русь кличе тебе ладе, прийди в роди та на землі наші, найбезла та розгород згорять гоним і семаром крилатим. Ти ж прибуті з нами повсякчас, наповнюючи ладом життя наше, народ наш. Землі нашої України, руси православної. Слава ладу, слава рідним вам, слава. Слава Отця нашого Велеса, Батька, який мудрістю роди слоянські примножує душі, наші врівноважує. Батько наш велесе кличемо тебе мудрістю предвічною, рівновагою душ наших. Будь з нами повсякчас, вдень і вночі у праці та на відпочинку в розмові та в роздумах врівноважуй думки і наші. Щоб думку гострою, швидкою і сильною мали, щоб глибину боття осягали, глибини бачили, бачили і чули. Батько наш Велесе, наповни мудрістю усіх родовичів наших, щоб мудро жили. До світла йшли, Рід Слоянський укріплювали. Бережи, рід Слоянський, ми тобі повсякчас дякуємо. Ми треба палимо до сулиці, кличемо. Слава Велесу, слава. Батько світовиде, де з темряви, воїн світла і правди, без тебе у темряві перебували стражданнями наповнені. Переможи темряву у душах наших, допоможи нам світлом право наповнитися, силі утвердитися до прави йти. Будь з нами повсякчас. Слава світовиду, слава рідним Бога. І усім, хто долучається до нас, слава!